Але яка має можливість огляду уночі на 80 метрів. Бо тому що 20-30 трошки малувато. Тим більше воно реально все одно ще менше і бере і кут огляду, щоб хоча не менше був 100 градусів. Бо тому що теж, як воно тобі прямо буде бити, теж треба би чуть-чуть воно в боки було видно. Це от відеокамера. Ідея дуже проста. Ми відеокамеру монтуємо такі три магнітики до відеокамери. От такі во. Кожний має 6 кг тримає. Це виходить 18 кг. Камера, звичайно, скільки не важить, але так з запасом беремо, бо коли автомобіль рухається від центрового до центрового сила, і воно, якщо буде всього-навсього вага під цю камеру, вона може їздити по даху чи по капоту, залежно де ми її закріпимо. Ну от, такий беремо також монітор на 7 дюймів. Там не ступені.
Угу. Постараюсь.
Тут маємо моніторчик. Десь покласти таку.